У нас в студії зараз міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Скажіть нам, коли очікується рішення щодо зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тесту, яке Верховна Рада має ухвалити, і всі чекають, що ж одинадцятикласники цього року складатимуть?
Дуже дякую за запитання. Як завжди, дякую за увагу до освіти, адже ми завжди говоримо, що якщо ми звертаємо увагу на освіту, то це ми формуємо наше майбутнє. Звісно, що сьогодні більше за всіх і батьків, і випускників сьогодні, в принципі, цікавлять питання, яким чином буде відбуватися вступ у 2023 році. На сьогодні ситуація така, що єдиним основним до цього часу інструментом вступу є зовнішнє незалежне оцінювання згідно діючого законодавства. Ми ще в вересні місяці, як міністерство, сформували необхідні накази, необхідну процедуру, сформували всі абсолютно додатки для проведення вступу в 2023 році, але при цьому ми чітко розуміли, що маємо дати альтернативу, оскільки розуміли, що війна може затягнутися, хоча наші Збройні сили щодня його наближують нашу перемогу. При цьому ми маємо дати альтернативу вступу, саме національний мультипредметний тест, який, в принципі, схожий на минулорічний, але дещо з певними особливостями. В кінці листопада, на початку грудня Міністерство освіти вивісило на громадське обговорення проєкт моделі вступу на 2023 рік. І в цьому контексті, в принципі, на сьогодні з усіма зацікавленими сторонами є певний суспільний діалог, є певна суспільна узгоджена позиція щодо моделі вступу. До нас, до правил прийому, до умов вступу на громадському обговоренні надійшло майже 300 пропозицій. Більш того, ми проводили декілька таких діалогів з народними депутатами, з громадськими експертами, з батьками. У нас велика аудиторія «Батьки СОС», які постійно нам дають певні поради, певне бачення ззовні, як це має проходити для дітей, для випускників. Суспільний діалог, в принципі, ми сьогодні завершили. Модель вступу є. І сподіваюся, що найближчим чином Верховна Рада прийме цей саме модель вступу. Адже розраховуємо 7-8 сесія, можливо, навіть на 7-8 лютого ми будемо мати якийсь результат. Знаю, що комітет, ми з головою комітету Сергієм Бабаком говорили, поставлено на питання саме підтриманий урядовий законопроект по моделі вступу на 2023 рік і очікуємо найближчим чином прийняття саме як закону.
Ну, тобто можна вже розраховувати здебільшого і батькам, і випускникам, що буде національний мультипредметний тест у 2023 році. Чим він принципово відрізнятиметься від минулорічного і яку модель взагалі пропонує міністерство?
Дуже дякую за запитання. Ну, це не тільки міністерство, це суспільний діалог, який з громадськими експертами, з батьками, з депутатами, з фахівцями міністерства, з фахівцями з Українського центру оцінювання якості освіти якраз таки відбувся. Він буде дуже, національний мультипредметний тест у 2023 році буде, в принципі, дуже схожий на минулорічний, але при цьому, окрім обов'язкових предметів, ми будемо мати ще і модель предмету на вибір саме вступника, який може бути обрати, окрім української мови та математики, може обрати історію України, може обрати фізику, може обрати хімію, може обрати біологію, може обрати одну з іноземних мов для вступу, тобто висловити свої прагнення і своє бажання того, якомога більше набрати певну кількість балів за проходження НМТ.
Історія України не буде обов'язковим предметом, наскільки я розумію, за тою моделлю, яка зараз пропонується. А чому? Чому вирішили її прибрати з цього обов'язкового переліку?
Знову ж таки скажу, що це був певний суспільний діалог і суспільна домовленість, адже міністерство, коли виставляло в кінець листопада на початок грудня умови прийому, ми пропонували три обов'язкових дисципліни, в яку включалась історія України, в яку включалась українська мова і математика, але четвертий мав бути на вибір. Але маючи діалог з громадськими експертами, особливо з батьками, ми чітко розуміли, що безпекова ситуація і кількість часу на складання цього тесту все-таки більше схиляє нас до того моменту, що ми маємо три предмети поставити. Але при цьому діти по-різному намагалися готуватись до спеціалізації того або іншого обраного закладу вищої освіти. І в тому контексті хтось краще готував іноземну мову, хтось дійсно готувався до історії України, хтось краще готувався на хімію, біологію. І в цьому контексті ми в суспільному діалозі, в тому числі і з батьками, врахували той факт, що дітям треба дати можливість вибору. Я дуже сподіваюся, що саме беручи приклад з минулого року, наші вступники будуть активно використовувати в переліку тих наборів саме історію України для складання національного мультипредметного тесту в цьому році. Одразу скажу, що який би не обрав набір предметів для вступу кожен з випускників, кожен з абітурієнтів, він буде мати право вступати на будь-яку спеціальність будь-якого закладу вищої освіти. Єдине, будуть встановлені певні вагові коефіцієнти, наприклад, там медичні університети, звісно, хімія, біологія, можливо, гуманітарні, там, можливо, буде історія України або іноземна мова, або інші, наприклад, фізика, або та.
Просто, знаєте, історія України – це ж Діти її, як я думаю, вивчають не для того, щоб пам'ятати, коли була битва при Жовтих Водах. Це такий предмет, який формує твою державницьку самосвідомість. Коли я складала ЗНО, це був перший рік цього ЗНО, і історію України зробили обов'язковим тоді предметом. Якби цього не сталося, я не впевнена, що я так добре би почала вчити історію України. Це дуже багато мені потім в житті дало. Знаєте, це був предмет такий із зірочку, факультативний. І коли ми прибираємо історію України як обов'язковий предмет, то чи не обкрадаємо ми себе тоді?
Ви знаєте, дуже гарне запитання. Якщо ми вчимо історію України як зірочку, я повністю поділяю в тому, що ти маєш знати, особливо в тих умовах, які йдуть зараз, історію своєї держави, тим більше держави, на яку здійснюється повномасштабна агресія нашого північного сусіда. В тому контексті тут воно не може бути зірочкою, це і свідомість батьків, свідомість мене як громадянина цієї країни. Тут не може бути примусу, не може бути історія як, ну, об'єктивно її насаджувати, робити обов'язковою. Це моя свідома позиція громадянина має бути знати історію своєї держави. І незалежно від того, чи є вона обов'язковим предметом, чи вона є предметом за вибіром, історію як мене, як патріота України, як державника України, як людини, яка збирається жити в Україні, ну, навіть самого маленького віку, вона має бути апріорі вивчена, має бути дитина, людина, громадянин її знати, незалежно від зірочки, незалежно від обов'язку складати в ЗНО або НМТ. В цьому контексті об'єктивно є багато людей, які не складають ні ЗНО, ні НМТ, але це ж взагалі не означає, що якщо немає обов'язкової історії, не треба знати. І обов'язково треба знати.
Ну, просто ми розуміємо, що коли є іспит, це підштовхує тебе до більшої роботи над цією темою.
Але війна має підштовхувати ще більше до знання історії, до патріотизму і до відданості своєї держави, незалежно від того, іспити це чи не іспит.
Ви сказали про те, що НМТ 2023 буде схожим на те, що відбувалося у 2022 році, але тоді влітку і на початку осені ми не мали такого виклику із відключеннями електроенергії. Як цього літа, цієї осені, якщо проблема збережеться, віялові відключення продовжаться, як складати НМТ, як відбувається онлайн?
Дуже гарне запитання, адже це знов-таки великий виклик війні, великий виклик тому, що позбути наших дітей права до вступу, права на освіту, але ми системно готувались разом з головами військових адміністрацій, разом з навчальними закладами. Це сьогодні є пункти, в яких центри тестування, в яких будуть проводитися з НМТ або ЗНО, вони обладнані генераторами, ми на сьогодні разом з партнерами домовились про більше ніж 100 тисяч електронних девайсів, які роздаємо, 70 тисяч ми вже роздали викладачам, ми вже роздали в заклади освіти, адже ноутбуки при наявності генератора або Старлінка, вони досить довго тримають, сучасні девайси досить довго тримають заряд, тримають без додаткової електроенергії. В тому контексті ми ще передбачили, якщо станеться така ситуація, що надовго не буде світла, буде можливість перескладати дітям в додаткову сесію. Я в цьому контексті абсолютно впевнений, ми зможемо забезпечити нашим дітям гідні умови вступу, так як само ми зробили і в минулому році. І не тільки в Україні, а і за межами нашої держави, адже наші партнери і в цьому році підтвердили, принаймні ті країни, це 32 країни, 56 міст по всьому світу, в яких проводилися НМТ минулого року, також підтвердили. Ми ще сподіваємось також на розширення цієї географії по вступу НМТ в інших країнах для забезпечення права на навчання саме в Україні випускників. В минулому році ми отримали майже рекордну кількість вступників за всі роки незалежності, більше ніж 622 тисячі наших українських дітей вступили саме до закладів освіти України. І з основною метою зміни моделі вступу в 2022-му, так само як сьогодні пропонується модель на 2023 рік, саме основне завдання було в тому, щоб діти обрали українські заклади освіти і навчалися в Україні. Адже діти – це те джерело, ті патріоти, які будуть відновлювати нашу державу після перемоги.
Але, пане Сергію, чим довше діти залишаються за кордоном, особливо якщо вік такий, що скоро вступати в університет, тим вищий ризик, що там вони залишаться отримувати вищу освіту. Як зробити так, аби вони повернулися сюди і подавали документи, навіть перебуваючи за кордоном, в українські виші?
Сьогодні немає ніякої обов'язкової вимоги до моменту навчання повернутися до України для того, щоб подати документи. В квітні місяці буде відкритий абсолютно відкрита модель і відкритий доступ до реєстрації на НМТ або ЗНО до закладів вищої освіти. Це можна буде робити абсолютно в онлайн форматі, в тому числі не тільки для дітей, які перебувають в країнах Європейського Союзу, інших країнах світу. Ми навіть забезпечили в минулому році, і в цьому році буде забезпечено навіть ті, хто на тимчасово окупованих територіях проживає і бажає навчатися в закладах освіти України. Таких дітей на тимчасово окупованих територіях майже 74 тисячі на сьогодні навчається в закладах освіти в українських за українською програмою і прагнуть навчатися і далі за українськими стандартами в закладах освіти України.
Хочеться, щоб цих тимчасово окупованих територій було все менше, а потім вони взагалі зникли як явище.
Їх так і є.
Дякую вам дуже за те, що сьогодні прийшли до нашої студії.
Абсолютно.
Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України, долучився до марафону «Єдині новини».
Дякую вам.
Зараз буде коротка пауза, після якої випуск новин.